BMW 328i 2014 року на двигуні 2.0 бензин, просто нереальному небесному кольорі. На лінзованій оптиці, противотуманочки присутні в машинки, класні фірмові диски. Подивіться лише на її вигляд. Ну, я просто знімаю і кайфую від неї. Всередині у нас білий шкіряний салончик в дуже гарному все стані. Є електрорегулювання та пам'ять сидінь. Дуже зручне, до речі, кермо. Воно таке не габаритне. Голосове управління, круїз-контроль, все тут є. Машинка заводиться з кнопочки, є система старт-стоп, такий екранчик мультимедіа, як у всіх BMW, також клімат, підігрівчики сидінь, коробочка автомат, машинка повнопривідна, тому є перемикання режимів, відключення стабілізації, керування мультимедією, ось такий тут ручничок, машинки присутній люк, ось так він відкривається, і якщо нажати на кнопочку, то він ще й повністю відкриється. Можна їхати і так у-у-у! Позаду салончик також в дуже гарному стані. Біла шкіра дуже гарно зберіглася, як для такого року. І бачите, тут він такий ось аж до дверей, щоб було зручно сидіти. Давайте сядемо. Місця не дуже багато, але доволі таки нормально. Підлокітничок, два підстаканничка, регулювання світлом, система Isofix. Тут дефлектора, прикурювач є і ось така ніша для речей. Позаду маємо ось такий вихлоп, X-Drive. Відкриваємо багажничок, є електропривід. І такий доволі місткий, я вам хочу сказати, багажник тут. Ще й складаються задні сидіння, тут ще буде більше місця. Такі бокові ніші, і тут ще є ось ніші для речей, щоб можна було щось хранити в машинці. А в BMW, я думаю, ви знайдете, що хранити. Тому ось така машина чекає вас на майданчику AutoPoint. Приїжджайте, зробимо тест-драйв, поїдемо на СТО, будь-яке, яке тільки забажаєте, і ви придбаєте для себе таку класну BMW в родину. Чекаємо вас!
AutoPoint. Придбай якісне авто.